Збережи мене в пам'яті.
Вельмишановна Анна Трінчер, можете не переживати, я не просто зберіг вас в пам'яті, я в цілому не впевнений, що можу забути вашу легендарну творчість. Мало хто знає, в тому числі серед глядачів і глядачок цього каналу, я є дуже палким шанувальником панни Трінчер ще з часів, коли вона неймовірно відіграла свою роль у серіалі «Школа».
Трохи стрьомно.
Тож я абсолютно не можу проігнорувати все, що відбувається навколо цієї неймовірної акторки та виконавиці, і, звичайно ж, ми поговоримо про її нову неймовірну аудіороботу «Бар за баром». Ваше здоров'я. Власне, що сталося? Я абсолютно не впевнений, що правильно інтерпретував цю пісню. Але з урахуванням того, що пані Анна розсталася з чоловіком Волошиним, і з урахуванням того, що вона всім нам своїм видом показує в тому, що вона сильна, незалежна,
Об'єднує жінок навколо себе.
яких ніхто не бачить, кліп відповідний. Якщо коротко, давайте спойлер, якщо ви не хочете дивитись, значить Анна Трінчер
Після розлучення і власної кризи пішла у духовний і внутрішній розвиток.
складає компанію певному чоловіку в різних місцях, наспівуючи бар за баром, я вже не знаю, що роблю. Ваші інтерпретації цього можете написати в коментарях. Я ж буду послідовним і, так би мовити, вивчати цей арт-продукт максимально детально. Тому що, по-перше, мені треба розтягувати хронометраж відео, щоб більше вставити реклами і заробити мільйони мільярдів доларів. А по-друге, ну а що, блін, прикол надо тягнути довго, який сенс для коротких приколів.
Чорт забирай, ти не дав мені жодного шансу бути жінкою без доказу сили.
Так, дивіться, отут прям філософське питання. Просто ти не дав мені жодного шансу бути жінкою без прояву сили. Що це значить, уявлення не маю. Ну, крім як бить з локтя в череп і кричать «я дівчинка», в мене інших варіантів нема. Давайте пошукаємо їх разом.
Натомість моя любов прикрашала тебе.
Мені подобається, що я не знаю, що там у Волошина, якщо хочете, до речі, я вивчу його, а зараз творчість і діяльність. Хочете вірити, хочете ні. Під час монтажа я такий, ну вставлю який-небудь футажик з Волошиним, щоб було понятно. І що ви думаєте, місяць назад вийшов кліп, в якому Волошин дивиться, як на червоному фоні <laughs> змивається якась панянка. Нічого вам не нагадує.
А ми уже не будемо разом, назавжди це розірваний пазл. Уже немає нас, уже немає назавжди.
Але, по-перше, мені дивно, що вона прям дуже багато приділяє увагу Волошину у власному житті після того, як вони розстались, наскільки я розумію, за її ініціативою. От, я не розібрався. Було окреме відео, спробуйте згадати. Я нагадую, що я нічого не забуваю про Анну Трінчер, але все забуваю про їх стосунки. Тому що Волошин, ну, вів таку панянку.
Уже немає нас, уже немає назавжди.
І тут вона прямо каже, знову ж таки, звертаючись до якогось абстрактного чоловіка, про якого у нас нема жодних здогадок,
Натомість моя любов прикрашала тебе.
що чоловіка прикрашала її любов. Ну, можу сказати, що я не сумніваюся, що так і було. Так, це може звучати трошки самовпевнено, але як елегантно. Типу, значить, Анну Трінчер <laughs> прикрашав автомобіль, який Волошин подарував їй. А Волошина прикрашала любов Анни Трінчер. <laughs> Я вважаю чесно. Знаєте, мене починає трохи лякати власна експертність в питанні Трінчер і Волошина. Я монтую і знаю точно, що бачив колись TikTok, як Волошин подарував Трінчер тачку. Загуглив це в Ютубі, знайшов, як він дарить тачку підписчику, мамі, і знайшов відео, як він дарує тачку Трінчер. Цікавий момент в тому, що далі в відео я пожартую про те, що з кадру виїжджає подарунок Волошина Трінчер і уїжджає. Фішка в тому, що подарував він їй Порше і уїжджає в кліпі Порше. Єдина людина, напевно, в світі, яка поняла всі геніальні отсилки.
Всі почуття уже забуті, говорити один з одним нам немає суті.
Нагадую про те, що я в рамках своїх відосах пушу збір для 77-ї. Це QR-код прямий, ви можете підтримати банку основну, збір на авто йде, а це QR-код. Це моя банка, там бонуси від 40 гривень, і я всі гроші з цієї банки, що отримую, перекидаю на цю, поки ми не закриємо збір. Дуже вдячний вам буду, якщо знайдете трошки гривень, тому що мені дуже важливо закрити цей збір, бо збирається він в тому числі для мого хорошого друга.
Але вже ніколи поряд з тобою.
А ми повернемось до теми.
Всі почуття уже забуті, говорити один з одним нам немає суті.
Ну, дивіться, я не буду домахуватись до слів. Я, звичайно, вам буду їх читати, ми будемо їх аналізувати. Просто, ну, якби, всі почуття вже забуті, говорити один з одним нам немає суті. Чи лексично це вірна конструкція? Сумніваюсь. Чи це найбільш квадратна рифма з тих, що може бути? Да. Чи погана ця пісня? Ну, якщо і погано, то явно не через ці строки. Тож, рухаємось далі.
Замість дотиків морози люті.
Як ми бачимо, для абсолютно чіткої, якісної візуалізації Анна Трінчер демонструє нам фразу «морози люті» за допомогою мацання скла автомобіля. Я думаю, що це ніяк не пов'язано з браком коштів на цей кліп. Так, він відбувається практично в одній локації, але я думаю, що з урахуванням певної філософії тут пов'язано з тим, що замість того, щоб прикрашати її коханням, ну, у відповідь, Волошин дарував їй дорогі подарунки, в тому числі автомобіль. І вона сприймає цей подарунок, скоріш, як холодну метафору, розумієте? Замість дотиків міг би пощекотати п'яточку. Ну, морози люті, подарував автомобіль. Ось який головний сенс цього посилу. Таке моє.
Крик в очах, але мене почуті.
Крик в очах, але ми не почуті. Очевидно, що це не може бути про те, що партнери в стосунках один одного не чули. Імовірніше за все, це претензія до Волошина, а ми не почути – це всі ті жінки, яких Анна Трінчер об'єднує навколо себе. Ну, не може ж такого бути, що їх нема. Правильно? Десь це вони ж точно є.
Вагони кохання їдуть вже в депо. Кінець кіно, це все ні про що.
Чесно, от цей кадр, ну, я <laughs> сміявся як тварина. Сексуальна Анна Трінчер напівгола посеред парковки підземної <laughs> обіймає типа в худі. Я не розумію, хто цей вибрав образ і для чого, але, ну, по-перше, він лежить, стоїть отак мертво, як манікен, а по-друге, ну, подивіться на образ Анни Трінчер
Кінець кіно.
<laughs> в цій кажанці. Вона як будто до Жадана йде. От. І тут, тип, отакий в худі. У мене щось відчуття, що там навіть людини нема, що це манікен, що, типу, ну, головний герой ще не встиг приїхати на цю зйомку. Я не знаю. Ну, це жахливий кадр. Тобто, давайте я спробую вигадати, як пояснити, чому напівгола Анна Трінчер, я ні в якому разі в негативному ключі, що вона напівгола, я все-таки просто акцентую на доволі сексуальному образі і де цей сексуальний образ розміщений. Напівгола Анна Трінчер посеред підземного паркінгу танцює навколо тіпа в худі, який сидить на досить дешевому стульчику. Можливо, він рибак або охотник, знаєте, оці розкладні. Поставив, сів, накинув капюшон, і тут Анна Трінчер. І пісня та про любов.
Вагони кохання їдуть вже в депо.
Так, я зняв 30-хвилинний відос без котів, але ось вставка з котом. Він дуже задоволений будь-якими вашими коментарями, лайками, шерами, донатами на банку, підпискою на Донателло. І, так, чекайте, другий кіт пішов, він відчуває якось цей, що йому мало уваги приділяють. Так от, значить, це вставка повноцінна з котами, щоб якось виправдати 30-хвилинний хронометраж цього відео. Всі коти присутні, пан Юнікорн, не переживайте, ви дивились відео не дарма. От, дивіться, один кіт начуханий, І другий кіт начуханий. Ну цей прям такий, типу, що ти мене трогаєш, я на батареї. Дякую за увагу. Вагони кохання їдуть вже в депо. Ну, ми розуміємо, кохання закінчилось, якби, і їде в депо. Тут, якби, метафора дуже проста. Кінець кіно – це все ні про що.
Кінець кіно, це все ні про що.
Жодного питання. Ну, все ясно. Кінець кіно – це все ні про що. Ну, в якийсь момент це може бути навіть лозунгом серіалу «Школа».
Врятуйте мою доньку, будь ласка.
У неї на будь-якій ситуації одне й те ж рішення.
Ніка, Ніка, будь ласка, прокидайся. Я тебе дуже прошу, прокидайся.
Вставай, вставай, нам знімати огляд на відео, вставай!
Кінець кіно, це все ні про що. Давай пообіцяємо ніколи не будити кохання, змішуючи чивас з колою.
Давай пообіцяємо ніколи не будити кохання, змішуючи чівас з колою. Тут все досить просто і зрозуміло. Я навіть озвучувати цю думку не буду. Але хочу відмітити один інший момент. Коротше, чівас з коли, будь ласка, не мішайте, тому що це віскарь. І я ні в якому разі не та людина, яка рекомендує вам пити міцний алкоголь просто так. Я просто хочу сказати, що ви або в коктейлі то пийте, ну або будьте мужнім програмістом і пийте так, ну без нічого. Заливати колою це, ну... Це будь-який міцний алкоголь. Заливаєш колою, і це кола з бухлом. Ну, який сенс випіндрьошу тоді, просто розумієте? Я купив 12-літнє шотландське віскі, захірячив його пачкою сахара з рідиною. І тепер ми еліта. Ну, розумієте, до чого я веду. Воно виглядає не прикольно, на смак як кола з будь-яким бухлом, який сенс цього брендового вкиду, не ясно. Тому робіть, будь ласка, якісні коктейльчики. Я, до речі, знайшов кілька тіктоків прикольних, там прям бармени роблять красу, українські, дуже круто. Якщо хочете, поділюсь з вами на Донателло. Ті, хто мене підтримує гривню, от, зроблю їм рекомендаційний контент. А, не очікували? Отак от. До речі, якщо хочете підтримати цей проєкт, ну от не знаю, любите кліпи Анни Трінчер і альтернативний, от така ви людина, то є Донателло і BuyMeACoffee, і там, до речі, вийшов нещодавно архів мого старого шоу з Дибанка, де я на той момент ще не дуже популярними блогерами обговорював різні теми у мене вдома. З популярних зараз там були Артем Албул і Віталій Гордієнко, а ще Діма Малєєв заходив. І інші люди, яких ви ніколи не бачили і ніколи не побачите, також там були. Прикольне шоу, як на мене.
Це не перевірена інформація.
Але ви можете спробувати. Посилання будуть в описі. Ці блогери стали меркантильними.
Бар за баром по нічному місту, і в моїх діях вже давно немає змісту.
Дивіться. Бар за баром по нічному місцю, і в моїх діях вже давно немає змісту. Посил, думку я розумію. Інша проблема – візуальний ряд. Ну, тобто, як я це бачу? Анна Трінчер пише, що після розставання вона хоче, точніше не хоче скоріше, а живе. Досить таки розкуте просте життя, відвідує бари, напивається і хоче забути і відпустити певний внутрішній біль. Проблематика тут в тому, що, по-перше, в кліпі 0 барів. Ну, ще раз, пісня називається «Бар за баром». В трекі звучить «Бар за баром». Вона на четвереньках лазить по пустій кімнаті навколо тіпа.
Вже давно немає змісту.
Це не повага до барів. Ну, бар, він на того і існує, щоб знімати в нього шикарні кадри. І скажіть мені, будь ласка, чому у Жадана є гроші на бар і познімати в барі, а у Анни Трінчер нема? Продай автомобіль, ну.
Бар за баром по нічному місту.
Що з тобою доброго було?
Віддай мені.
Сядем сам на сам я.
Бар за баром.
Я п'ю тому, що не можу напитись.
Коротше, от це мене задіває найбільше, тому що така елегантна, неймовірно глибока пісня, розумієте, вона розбивається об відеоряд, який знятий на колінці. Хоча ми не можемо ігнорувати певний аспект цієї відеороботи. Але я не можу дозволити собі коментувати зовнішність Анни Трінчер, тому що ви мені ще чолку не простили, і опять же не хочеться у цих відео про те, що мужлан коментує зовнішність, тому у мене є спеціальний запрошений експерт, який буде коментувати всі найпікантніші кадри Анни Трінчер.
Жопочка,
Дайте я залпом ще.
Але зацініть цього типа, ну, типу, жодної критики зовнішності, будь-якої чоловічої, жіночої, але от чувак виглядає так,
Незабаром буду умирати.
як, ну, тип, який буде сварити тебе за те, що ти бар за баром. Ну, не знаю, мені він не тягне на тусовщика, хіба на криптовалютчика, темщика. У нього просто вигляд, ну, нормальний, але не гулящий, знаєте, не оцей тип, який шарить за бар за баром. Тому мені непонятно вообще вибір цієї ролі, хто це. Це навіть не Тімоті Шаламе, ну, який сенс? І ще ця борода, немов Анна Трінчер колись звинувачувала Волошина в тому, що він веде себе інфантільно, як дитина, і вона така: тепер я найду мужика, у нього борода, бачиш? Волоси на обличчі. Як тобі таке, Волошин? Вибачте, я додумаю, це фантазія, це прикол. Ну, я впевнений, що вона сильна, незалежна жінка, яка об'єднала навколо себе інших жінок. Ну, нема причин чому сумніватися.
І в моїх діях вже давно Немає змісту.
Тут починається якби відверта комунікація пряма між героями цього кліпу. Я, до речі, так і не поняв, герой один чи декілька, тут складно понять з таким монтажом. Але подивіться на цей кадр і згадайте початок пісні. Да, я та людина, яка згадує слова в піснях. Замість дотиків морози люті. І що ми бачимо тут? Ну він і мацає. Я веду це до того, що початок пісні, він точно не про цього хлопця. Скоріш за все, цей хлопець – це розрада. Після самі знаєте якого легендарного репера. Тож, задумайтесь. Зрозумійте мене правильно, я не те, щоб на стороні Волошина всій цій історії, але у кліпі Волошина ми бачимо, як він дивиться на панянку і сумно співає про те, що вони не пара. І то чи це метафора на Трінчер, чи та історія про те, що панянки в його житті є, але вони не такі. У випадку з Трінчера воно буквально виглядає так. Бачиш, він мацає мене в машині, яку ти мені подарував. Чи можна ще більш боляче щось вигадати? Пишіть в коментарі, які варіанти у вас є, як насолить колишньому.
Чому так багато фігур тут? То трикутник, то глухий кут.
Давайте так, ну, всі ми розуміємо, що це не дамаг, але я хочу вставити найдушніший коментар в історії українського Ютубу. Вельмишановна Анна Трінчер, дивіться, коли ви кажете, чому так багато фігур тут, а потім кажете, то трикутник, то глухий кут, є кілька питань. Во-первых, чи знаєте ви, що глухий кут – це не фігура, це тип кута? І чи знаєте ви, що з урахуванням того, що фігурує рівно одна фігура трикутник, то це трошки менше, ніж багато. Але хто я такий? Багато фігур, трикутник і глухий кут. А, до речі, якщо ви не зрозуміли раптом, ну, і професійна інтерпретація, бо я якби шарю за метафори, трикутник – це трикутник кохання, ну, тобто любовний трикутник, і у них якийсь конфлікт, скоріш за все, Волошин лайкнув когось в інстаграмі, але з точки зору історії в цьому кліпі, давайте уявимо, що цей трикутник – це Анна Трінчер, Волошин і рандомний бородатий чувак в машині, який мацає. От. Ну, таке розкриття персонажа, що я можу, я більше про нього нічого не знаю. А глухий кут – це глухий кут в стосунках. Тобто вони рухались кудись і нікуди не прийшли. В цьому ідея. Блін, чесно, я собі пишаюсь, тому що це дійсно має сенс. Хоча, ну, все ще глухий кут, ймовірніше за все, не фігура. Виправте мене, будь ласка, якщо ви шарите в геометрію.
Чому так багато протиріч? Ми загубили кохання, як якусь річ.
Ми, типу, поняли ще по метафорі з глухим кутом. <laughs> Про що мова? Досить. Зупинись, давай рухатися далі. Давай розкриємо типа. Хто цей пацан?
Давай хоча б раз по фактам
Все, подождіть, а цей тип в худі, це Волошин? Чи це якийсь інший тип, який вже успів розбити їй серце? Чому воно виглядає так недоречно?
заглянемо у серце, подивимося, як там. Там давно руїни, там давно вогні.
Чесно кажучи, я ні слова не розібрав, тому прочитаю вам текст. Давай хоча б раз по фактам заглянемо у серце, подивимося, як там. А там давно руїни, а там давно вогні погасли. Прошу розпали.
Прошу, розпали.
Анна, ви кого зараз просите розпалить вам огні? Я, чесно кажучи, загубився в структурі вашої оповіді. От у Дантеса все понятно. Він каже: Надя, все, я тебе не люблю. Понятно тобі? А та каже, я тебе теж, хоча колись любила. Ось як пишуть пісню про любов. А тут я загубився. Ви що хочете? Подождіть, і від кого? Ну, у нас є загадкова персона в худі, яка не шевелиться. Ймовірніше за все, це манікен, тому що бюджет закончився на одному чоловіку. У нас є чоловік, який дозволяє собі багато чого в автомобілі, хоча міг би зняти готель, хоча б. І у нас є Волошин, тому що, ну, мені подобається його прізвище, і мені подобається робити отут картки на мої інші відео про Волошина, щоб ви більше дивились. Відповідно, про кого мова? Хто повинен розпалити ваші вогні? Інквізиція? Вони можуть.
І моїх дій вже давно немає змісту.
І тут ви можете побачити кадр, як подарунок Волошина їде з кадру, і вона залишається на четвіреньках з іншим чоловіком. Чому вона в такій позиції? Ну, типу, це пісня сильно незалежної жінки, вона повинна в домінантній позиції бути. Що тут відбувається? Чому це так? Хто це режисував? Але так як ми тільки позитивно коментуємо, тому що ми завжди за якісний контент, давайте пошукаємо тут якийсь сенс. Вона спустилась до його рівня. Ну, вона зустріла простого, звичайного парубка і спустилась до його рівня, щоб не було, як в Ромео і Джульєтті, типу різні люди, різні сім'ї. Вона пішла з ним на один рівень, і тепер вони щасливо будуть рибалити на дешевих розкидних стільчиках і насолоджуватись життям. Їй більше не треба ця вся інфлюенсерська тусовка, все це багате життя, вона нарешті щаслива. Любов. Над філософією цих кадрів я пропоную вам подумати в коментарях, чесно кажучи, я все, що міг, видав уже, але...
Бар за баром по нічному місту, і моїх дій вже давно немає змісту.
Ну чому це виглядає так? Це навіть не готель, це середина парковки.
Незабаром буду умерти, забуду, ким одне для одного були.
Я хочу відмітити, що, як ви розумієте, я не є представником золотої молоді або срібної, не є інстаграм-інфлюенсером і не є людиною багатою. От, тому я, в принципі, не знаю, як воно там, в солідних машинах, в солідних жизнях. Але дещо я знаю, це, власне, як будується історія і як будуються візуальні образи. І от я хочу сказати, що цей візуальний образ не схожий на пару, не схожий на ситуацію, в якій хтось когось зняв на вечір, і не схожий на розгульну тусовку. Це, знаєте, на що схоже?
Бар за баром по нічному місту, і в моїх діях вже давно немає змісту. Незабаром
Як водій везе свою, якби, директорку додому, а та тримає його за руку. Ну, тобто, немає жодної причини в сексуальному контексті сідати в дорогу тачку до супердорогого типа і на заднє сидіння сідати, поки він веде машину. Ну, тобто, чому? Нащо? Щоб ти там, ну, танцювала в цей момент? Ну, згадайте будь-які сексуалізовані моменти, коли пара їде в машині. <laughs> Як часто вона на задньому сидінні, а він веде, коли він не водій.
мети, забуду, ким одне для одного були.
І ще в копілочку дивних рішень. Але тут вона застрибує на їх стільчики, і я хочу сказати, що люди дуже добре слідкують за собою, безумовно, якби якісне, правильне харчування, молодці, тому що якби я і сам би якби сидів на цьому стільчику, зламав би його, а якби хтось ще на мені от це робив, то, ну, мінус стілець. З іншої сторони, ну, якби, може, бюджету не вистачило і на їжу, тому все так вдало. Ну, <laughs> дивіться на цей стільчик, подивіться на цей кадр. Вам подобається? Мені не дуже.
Ким одне для одного були.
Блін, він тримає цей руль, як типовий інстаграм-чувак, знаєте.
Бар за баром по нічному місту,
Бабки, мутки, долари, от темщики, крипта, от Ламборджини і так, от мій руль, от мій руль. Ну, от, для мене всі ці інстаграм-аккаунти це от это от, от мій руль. <laughs> Подивіться, ідеально.
і в моїх діях вже давно немає змісту. Незабаром
Він перебрався на заднє сидіння. А хто тепер веде автомобіль? З іншої сторони, ми можемо побачити певну еволюцію їх стосунків. Вони з парковки перебрались в авто. Можливо, в наступних кліпах вони й доїдуть до готеля. І тоді Волошин нарешті зрозуміє, що він втратив. Так, бачу.
мети, забуду, ким одне для одного були.
Так, і в моїх діях вже немає змісту, це ми зрозуміли. Давай хоча б це, да, бар за баром, бар за баром. В принципі, там іде повторювання. Я не розумію, про що ця аудіоробота. Ну, типу, я вам пояснив своє бачення, але воно дуже фрагментарне. Тобто цей блочок я можу пояснити цей, але сумарно мені в історії не кладеться. Як я то міг би бачити, якщо вона хотіла показати те, що я уявляю. Показати, що вона трошки понівечена через попередні стосунки, і не те, щоб хотіла їх повернути, але не те, щоб і рада, що вони закінчились. У них якби були і позитивні, і негативні моменти, і зараз вона шукає якби миттєвостей, трошки якби задоволення і трошки щастя в простих барних тусах. Все просто. Ти знімаєш цей кліп в барі для початку, а краще в 3-4 різних барах, і демонструєш 3-4 різних типів. І філософія цієї історії в тому, що незважаючи на те, що ти приємно проводиш вечір, знаходиш нового, гарного, багатого, неймовірно успішного типа, ви проводите ніч, але ти все одно залишаєшся нещасливою. І можна навіть сепарувати кадр на 4 частини і показати, що в принципі то вона типу отримувала задоволення, типу була весела, типу хороша, але все це через бари, через вплив алкоголю, а насправді вона щасливою не була. І цей фінальний кадр, розділений на 4 частини, демонструє її на ранок в 4 різних ситуаціях, і все потім збирається в одну Анну Трінчер, яка все ще нещаслива, хоч і намагається втопити своє горе в алкоголь.
Бар за баром по нічному місту.
Я вигадав би от за ці 40 секунд, що думав над цією ідеєю. Але тут своє бачення: парковка, автомобіль, парковка, автомобіль, стільчик. Парковка. От. І, власне, можу додати тільки, що...
Буду мерти, забуду.
Жопочка, та що це вообще?
Дайте я залпом ще.
Да, от коментар про попу. Вона хороша. Це все. Дякую, що були тут. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо хочете більше контенту, не знаю, подивіться інше відео. Там багато відосів насправді. Щось та й виберете. О! Дякую, що були тут. Па-па і всім найкращого.